Нема світла – включу фонарик. Нема тепла – зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Друзі, продовжуємо активно слідкувати за подіями на фронті. Сьогодні Збройні сили України продовжують стримувати ворога, давати йому гідну відсіч та очищати українські населені пункти від окупантів. Підрозділи Сил оборони нашої країни довели всьому світові, що Російська Федерація є терористом, який завжди домагався всього виключно з позиції сили. Так було до двадцять четвертого лютого. Протягом минулої доби російські окупанти завдали п'ять ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури Донеччини та Харківщини. Також загарбники здійснили тридцять авіаційних ударів по позиціях українських військових та більше ніж тридцять п'ять обстрілів населених пунктів, які розташовані вздовж лінії зіткнення. У Генеральному штабі Збройних сил України наголошують на тому, що зберігається висока загроза завдання російськими військами ракетних ударів по критичній інфраструктурі, енергетичній системі по всіх українських містах. Противник акумулює власні сили та озброєння на аеродромах Російської Федерації, а також у водах Чорного моря. Військовослужбовці просять не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони зупинили наступальні дії російських окупантів поблизу багатьох населених пунктів Донеччини та Луганщини. У Генштабі зе ес у повідомили, що ворог продовжує зосереджувати власні зусилля на наступальних діях на Бахмутському напрямку. Окупанти обстрілюють позиції українських військових за допомогою танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії. На Лиманському та Куп'янському напрямках російські війська ведуть оборону. Загарбники здійснюють обстріли населених пунктів та позиції військових зе ес у за допомогою різнокаліберної артилерії та танків. На Авдіївському напрямку росіяни намагаються покращити власне тактичне положення. Крім того, вогневого ураження зі всіх спектрів артилерії, танків зазнають райони Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки та інші населені пункти Донеччини. Ворог продовжує здійснювати обстріл міст та українських військових у прикордонних районах. Артилерійських обстрілів протягом минулої доби зазнали населені пункти на Слобожанському, Сіверському напрямках. На Новопавлівському, Херсонському, Запорізькому напрямках противник веде оборонні дії. Водночас російські окупаційні війська завдають ударів та здійснюють обстріли населених міст, позицій українських військових вздовж лінії зіткнення. На тимчасово окупованій території ворог посилює фільтраційні заходи, проводить ретельну перевірку транспортних засобів, телефонів та документів місцевих мешканців. У Криму військові комісаріати Російської Федерації проводять підготовку до нової хвилі мобілізації. першого грудня українські «Соколи» з підрозділів авіації завдали двадцять два удари по районах, де було зосереджено зенітно-ракетні комплекси, особовий склад, військова техніка та озброєння противника. Підрозділи Сил оборони знищили один безпілотник «Орлан десять», чотири пункти управління та п'ять важливих об'єктів російських окупантів. Україна виборює свою незалежність та суверенітет не тільки на полі бою, але й на інформаційному фронті. Російська Федерація протягом тривалого часу проводить проти нашої країни кампанію дезінформації.
Проте ми, українці, знаємо правду. Підготував для вас кілька новин, які, на мою думку, варті вашої уваги. Рада національної безпеки та оборони України доручила українському уряду винести на розгляд Верховної Ради проєкт закону щодо заборони діяльності в країні релігійних організацій, які пов'язані з Російською Федерацією. Відповідний законопроєкт має на меті унеможливити діяльність в Україні будь-яких афілійованих релігійних організацій з центрами впливу в Р Ф. Що думаєте з цього приводу? Наразі українці дозріли до трьох китів – армія, віра та мова. Жозеп Борель, верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики, заявив, що Російська Федерація має заплатити за власну агресію та відновлення України. Європейський політик пообіцяв, що зробить все можливе для того, щоб Кремль заплатив за ті руйнування, які спричинив повномасштабним наступом. Дипломат нагадав, що Європейський Союз з моменту вторгнення Росії в Україну заморозив російські активи на двадцять мільярдів євро. Крім того, Жозеп Борель повідомив, що західні санкції допомогли заморозити активи Російського центрального банку у всьому світі на суму в триста мільярдів євро. Як ви вважаєте, чи дійсно санкції Європейського Союзу та Америки впливають на стан російської економіки та її фінансову можливість вести війну на території України? Пишіть власні думки в коментарях. Видання «Нова газета» опублікувало інтерв'ю російського військовослужбовця, якого було мобілізовано до лав Збройних сил Росії для війни на території України. У статті повідомляється, що Російська Федерація начебто концентрує війська на території Білорусі для можливого наступу на Київ, Львів та Луцьк. За словами військового, який знаходиться в Гродно, військове керівництво Росії планує підігнати до середини грудня в Білорусь триста тисяч мобілізованих росіян. На меті у росіян окупувати Луцьк та Львів для того, щоб відрізати постачання західного озброєння. Другий удар буде завдано по Києву та Слов'янську, а також Краматорську. За допомогою такого бліцкригу Путін хоче примусити Зеленського капітулювати. Що думаєте з цього приводу? Чи зможуть росіяни ще раз атакувати північний кордон України? Пишіть власні думки в коментарях. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що сподівається на вирішення ситуації навколо ЗАЕС до кінця поточного року. Чиновник підкреслив, що міжнародне агентство сподівається, що буде досягнуто домовленості щодо створення зони безпеки навколо Запорізької АЕС найближчим часом. Рафаель Гроссі не виключає можливості проведення переговорів з українським та російським президентами. Метою МАГАТЕ є уникнення ядерної аварії, а не створення військової ситуації, з якою б отримала перевагу одна чи інша сторона. Як ви вважаєте, чи планує Путін якісь терористичні дії на території ЗАЕС? Чи усвідомлюють росіяни всю катастрофу бойових дій поблизу ЗАЕС? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами.
Дякую, що залишаєтесь та підтримуєте канал. Ваша активність у вигляді коментарів, лайків та репостів дозволяє роликам підійматися рейтингом YouTube, тому що більша кількість користувачів відеохостингу зможе дізнатися правду про події в нашій країні. Українці здобудуть перемогу, адже від цього залежить майбутнє нашої нації, майбутніх поколінь та існування демократичного світу в цілому. Тримаймося, до наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».